Привіт, мої любі зернятка! Ми з вами знов в країні математиці. Багато ми з вами вже пройшли. Багато нового дізнались. А сьогодні познайомимося з новим знаком і допоможе нам в цьому сонечко і равлик. Равлику, ти знаєш, коли дід Мороз приносить діткам подарунки? Звичайно, на новий рік. Пропоную сьогодні потренуватися прикрашати ялинку. Чудова ідея. Спочатку ти іграшку повісиш, а потім я. Друже, скільки всього прикрас на ялинці. На нашій ялиночці дві прикраси. Дійсно. Скажи, будь ласка, як ми утворили число 2. Усе просто ми додали до однієї іграшки ще одну і утворили число 2. Слово додати у математиці позначають знаком плюс. Як нам записати цю дію? Сонечко. Поглянь. Який запис у нас вийшов? Дуже добре. Такий запис ми називаємо прикладом. А Як його читають? Ось так: один плюс один буде два. Або до одного додати один дорівнює два. Отже, з яким знаком ми сьогодні з вами познайомилися? Правильно це знак плюс. І я вам пропоную скласти самостійно приклад і вирішити його. Правильно 2 плюс 1 дорівнює 3. Давай спробуємо ще раз скласти приклад зі знаком плюс. Правильно, 2 плюс 3 дорівнює 5. А вдома я тобі пропоную ще вирішити такі приклади: я тобі надішлю картки із завданнями, і буду чекати від тебе фото. Я впевнена, в тебе все вийде. До зустрічі на наступному занятті.